двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час чергової повітряної атаки Росії на Україну одна із ракет залетіла на територію Польщі. Звісно, ну, в Польщі це помітили і, звісно, в Міністерстві оборони відреагували. Ось що вони сказали. А, збити цей об'єкт ми могли б, якби він залетів глибше і загрожував нашій безпеці. Нагадую, що вони це сказали після того, як ракета блукала по території Польщі сорок секунд. Ну, мабуть, збити вони не встигли, але оцінити, що ракета була мирна і нікому не загрожувала, встигли. І насправді така ситуація протягом року повторюється періодично, не тільки з Польщею, а й з іншими нашими країнами-сусідами. Насправді, ми дуже вдячні країнам за їх підтримку, за їх допомогу. І ця допомога дійсно системна, проте не пожартувати про таких посадовців ми просто не можемо. Отож, уявіть собі, будинок прем'єр-міністра Польщі, ранній ранок. Пане прем'єр-міністр! Пане прем'єр-міністр, прокидайтесь!
А, а, і ще п'ять хвилиночок.
Прокидайтесь! Прокидайтесь! У, у нас немає п'ять хвилин. Час підльоту до Варшави чотири хвилини п'ятдесят секунд.
Що таке? Я не розумію, що відбувається. Що ви говорите?
Наш повітряний простір порушили.
Хто?
Російська ракета!
Слава Богу! Я вже думав, українське зерно.
А, ні-ні-ні, сухопутний кордон надійно перекрито.
А.
Так от, час підльоту російської ракети до Варшави становить приблизно чотири хвилини п'ятдесят...
Секунду, питання. А в Україні є літаючі зерновози?
Немає.
Супер, продовжуйте.
Час підльоту до Варшави становить чотири хвилини п'ятдесят секунд.
Слухайте, а вона оця ракета, вона сильно залетіла? Чи так? Ну, трішечки.
Пане прем'єр-міністр, добрий ранок.
Це я. Це хто?
Це наш радник, який першим помітив ракету в нашому повітряному просторі.
А, а, молодець! Як помітили, супутник, радар, радіолокаційна боротьба.
Він вступив в секретний розвідувальний канал.
Який?
Ніколаївський Ваньок.
Яку інформацію вдалося встановити?
Жешувята може бути громковата.
Це все?
Ні, ще усьо. Обережно буде чутно пів-пів.
<clears throat> Я перепрошую. Це прем'єр-міністр.
Це я.
Доповідайте згідно уставу.
Вибачте. Пане прем'єр-міністр, згідно розвідданих буде чутно пів-пів.
О, інша справа. Так, розказуйте, який у нас план?
План калідори.
Що це значить?
Я не знаю, це ж секретний канал. Але пишуть, що потім можна буде пісяти і спати.
Ох. Що ж робити? Ситуація надзвичайна. Будіть усіх, скликайте нараду.
Ну, ви, ви що, зараз ще ну, глибока ніч. Я пропоную дочекатись ранку.
В цьому є раціональне зерно. Тьфу ти знов зерно. Це надзвичайна ситуація. Ракета в повітряному просторі Польщі. Це загрожує нашій національній безпеці.
Я пропоную збивати.
Коханий!
Агнешка? Агнешка? Агнешка.
Що тут відбувається? Ви бачили, котра година, пів на п'яту ранку?
Агнешка, сонечко, ми тут цей, нарада, ракетку збиваємо.
Яка ракета? Я спати хочу!
Добре, ми будемо тихіше. Вибач.
Але може бути громковато.
Написали? Так які у вас пропозиції?
Я пропоную збивати.
Погано, це може викликати ескалацію.
Згоден, збивати не можна.
Але якщо ракета поцілить в нас, наприклад, в мене.
Це ще гірше. Ви достатньо помітна ціль.
Що ж робити? Ми ж все-таки демократія.
М.
Пропоную голосувати. Збивати чи ні? Я за.
Я проти.
Увага! Ваш голос вирішальний.
Я утримуюсь.
Манали брати на себе відповідальність?
Ну, звісно, ви, ви, ви що?
Що ж робити? Збивати чи не збивати? Збивати чи не збивати?
Пане прем'єр-міністр, добрий ранок.
Це я! Це хто?
Це міністр з інновацій.
Пане прем'єр-міністр, пане радник прем'єра-міністра з питань національної безпеки, пане радник радника...
Та ви поки всіх перерахуєте, ракета вже прилетить, тут нам труба буде.
Є інноваційне рішення.
Ага.
Turbo Fly Return три тисячі. Це демонстраційний зразок.
Ага.
Точно ж таку трубу, тільки більше, ми піднімаємо у небо по курсу ракети. Ракета залітає, труба автоматично геть! А? І ракета летить назад.
Ха-ха-ха. Ми не можемо ризикувати. Думайте щось надійніше. Давайте, думайте, думайте. Е, почекайте. А звідки ця ракета до нас залетіла?
З території України.
А чого вони її не збили?
Тому що у них недостатньо ракет і систем П П О.
А чого у них недостатньо?
Бо ми не даємо.
А чого ми не даємо?
Щоб у нас були.
А на що вони нам?
Щоб збивати.
А чого ми не збиваємо?
Бо не можемо вирішити.
Ой.
Стоп, sorry, що відволікаю від перегляду, це дуже важливо. Отож, у нас є нова забавка для вас. Дивіться, за підписку на канал «Мамахихотала» ми донатимо п'ять гривень на Сили оборони. За лайк цього відео одну гривню. Тобто своєю підпискою і лайком ви можете заробити шість гривень для Сил оборони. От, і важливо, звітність за попередній випуск. Ви залайкали випуск п'ятдесят сім тисяч разів. Ми округлили трішки суму і перевели шістдесят тисяч на реабілітацію бійців спецпідрозділу Тимура Головного управління розвідки. Дякую вам, що допомагаєте. Ви молодці. Клас. Давайте дивитися далі.
Так, пропоную знов голосувати, але це доленосне рішення, тому утримуватись не можна. Голосуємо. Я за.
Я проти.
Я за.
Я проти.
Курва два-два!
Так послухайте, якщо ми не можемо вирішити, збивати чи не збивати, я пропоную звернутися до нашого документу управління ескалацією.
А у нас такі є.
Ну, звісно, ви що, дванадцять років його розробляли.
А ну. А, і що це?
Наші червоні лінії.
А, а чого ота така трошки пунктиром?
Це означає, що її можна перетнути і за це ніхріна не буде. Її вже сім разів перетинали.
А, почекайте, якщо в повітряний простір Польщі залетіла ворожа ракета, то скільки ліній це перетнуло?
Так, значить, ця ракета і вона... Виходить, що всі.
О, це страшне!
Це неприпустимо!
Що ж робити?
Треба діяти!
Ну?
Є ідея!
Що це?
Цю лінію ще не перетнула.
Ага.
Є! Є! Є суперінноваційне рішення!
А ну, ми пам'ятаємо.
Це демонстраційний зразок. Да. Ракета залітає сюди, труба автоматично.
А,
Геп! І ракета летить в космос.
а ну. Але ж у ракети закінчиться пальне і вона полетить вниз.
Абсолютно вірно. Ракета падає, залітає в трубу і... Воно, вон там.
Почекайте, вона що, полетить назад в сторону Росії?
Ну,
Це може викликати ескалацію.
поняв.
Ви що, думайте ще?
Добре.
Думайте ще.
Пане прем'єр-міністр, на зв'язку наші союзники по НАТО. На першій лінії Шольц.
Гутен так, пане Шольц, якщо в повітряний простір Польщі залетіла російська ракета, ви б збивали чи ні?
Якщо ви збиваєте, то і я б збивав. А якщо ви не збиваєте, то і я б не збивав. Коротше, ми з вами. Приїжджайте краще до нас на Октоберфест. Меркель буде, всі будуть.
На другій лінії Трамп.
Уже? Ого.
Good day!
Це все Байден винуватий. Все, bye-bye.
Хай ще раз подзвонить.
Якийсь Трамп несолідний. Пранкер.
Давай, Трамп, по новій.
Ч- Є чувство, що Трамп дзвонить.
На другій лі...
Ну ладно.
Ви такий мудрий, пане прем'єр-міністр.
Давайте.
Не зря ви прем'єр-міністр.
Це я. Я готовий.
На, на другій лінії Трамп.
Алло!
Як тільки я вступлю на пост президента, я зупиню цю ракету протягом двадцяти чотирьох годин.
У нас залишилось менше двох хвилин.
Це все Байден винуватий. Все, bye-bye.
Bye, bye, bye.
Е, одразу переключайтесь на третю лінію.
На третю. Алло.
Вам з ракетою треба сідати за стіл перемовин.
Орбан!
Як ви дізнались, що це я?
Ти дзвониш з телефона Трампа.
Пане прем'єр-міністр, на четвертій Папа Римський.
Єсус Марія, і він. Алло!
Майте мужність, сини мої, піднімайте білий прапор. Ви ж з цією ракетою, наче рідні брати.
Я не зрозумів, це що вони і Україні те ж саме радять? Теж мені союзники.
Є! Є! Є суперінноваційне рішення!
Що? Це демонстраційний зразок, ми пам'ятаємо.
А звідки ви знаєте?
Я знаю все.
Добре. Значить, ракета залітає, залітає, летить, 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 летить.
Ага.
Ну і вилітає десь в Німеччині. А це вже їх проблеми, хай розбираються. А?
Ми не можемо підставляти нашого союзника. Тим паче, як я до них на Октоберфест поїду. Ну, соображати треба. Так, думайте ще, придумайте щось там таке геніальне. Мені здається, нас це перше б'є, ніж ракета.
Є ідея.
А ну.
Значить, по-перше, його треба вигнати.
Дивіться! Значить, ракета залітає сюди, летить, летить, труба автоматично.
Ага.
Оп! А? І ракета літає по колу, поки в неї не закінчиться пальне. А? А?
А оце цікава ідея!
Да, на розробку треба сім років.
Курва!
Алло? Через п'ятнадцять секунд ракета буде над Варшавою? Потрібно приймати рішення.
Так, приймаємо. Я беру відповідальність на себе, наказую збити ракету.
Так точно! Збити ракету!
Як розвертається? Вона летить в напрямку України знову.
Відмінити збиття!
Це, це неможливо, наша ракета перехоплювач вже запущена.
А, тоді збити ракету!
Російську.
Нашу!
Збити нашу ракету, яка летить на перехоплення російської ракети. Чого ідіот? Це не я, це прем'єр-міністр.
Це я.
Ви не ідіот!
Я не ідіот.
Він не... Збити!
Збити!
Коханий, коханий! У нашого сина піднялася температура. Збивати чи ні?
Агнешка!
Так.
А яка температура?
тридцять дев'ять і вісім.
Точно збивати?
Добре.
Так точно, збити ракету!
Та це я не тобі!
Це не тобі! Я не ідіот! Він ідіот!
Я ідіот!
Так!